Щодо тренерів, то людина, яка може як підняти, так і опустити, це, безперечно, Віталій Володимирович Кварцяний, який зараз своєю молоддю і його методи роботи у Волині. Зараз будемо обговорювати їх, тому що Волинь приймала Чорноморець, програла. І якщо от бути відвертим, то ну, цей матч було дуже важко дивитися. Дивитися, я думаю, що і глядачам, які були на стадіоні, і вболівальникам, які були перед телевізором, тому що, в принципі, ми розуміємо, що ну, майстерності нема, думки небагато і, чесно кажучи, якогось такого особливого футболу от дві команди не продемонстрували. Давайте подивимося, що відбувалося на цьому полі. На полі ми хочемо сказати, що ми в першому таймі взагалі хотіли наклеїти лише вихід команд, як вони
Очень тяжелый первый тайм.
в перерві попили води і закінчення першого тайму, тому що моментів не було. От момент Татаркова на початку зустрічі, але назвати це моментом, ну, важко сказати, тому що два футболісти накривали, шансів забити вже практично не було.
Ну, какой там.
Ну, а більше, от, ну,
Ну, мы видим 11 и 37. И то только стык.
от так подивіться, так що ми показуємо в 37-й хвилині? Ми показуємо першу картку Романюка, тому що він потім отримав другу.
Ну, это даже стык, мы не момент.
Не було взагалі. І я, знаєте, якби я не хочу критикувати, я не хочу казати, що, ну, напевно, такий футбол, нам такий футбол потрібен, ми повинні, напевно, через це пройти. І, можливо, ті всі футболісти, які вийшли на футбольне поле, вони виростуть, але, ну, оце шанс вже на початку другого тайму. В першому таймі бачили лише один момент. І от другий тайм був цікавіший.
Хорошо.
Десь досвідченіший Чорноморець почав вже створювати моменти, тому що...
Каркишка вот здесь хорошо убежал, голевая ситуация, начал подстраиваться под правую, и время потерял, и неудачно пробил, потому что мяч был посередине, не подобрал ногу.
Ну і тут, подивіться, друга жовта картка Романюку, знову ж таки, дурна, абсолютно непотрібна, друга жовта картка.
Ну, это вообще карточка.
І залишається Волинь в меншості.
Имея уже одну карточку играть.
Ну, отримав, до речі, на горіхи від Віталія Кварцяного після гри Романюк. Причому, що, знаєте, відверто кажемо, Віталій Володимирович зараз не вибирає особливо методи для того, щоб виховувати своїх футболістів. Вони йдуть різні, іноді не завжди адекватні, ну але,
Ну, здесь как раз все по делу, я думаю.
Ну, а как можно так команду подводить? Как можно команду оставить и в такую жару, играя дома, надо побеждать, получить такую глупую вторую карточку?
Здесь.
тобто, з точки зору футболіста, ви розумієте.
Ну, конечно, однозначно здесь порка должна быть.
Ну і от момент Чорноморця. Другий тайм був цікавіший, а цікавіший він став від того, що футболісти деякі втомилися і почалися дуже великі провали. Не від майстерності футболістів, а просто, що почалися провали в обох команд.
Ну и освежили. Вышел и Хобленко, это Тарков. В принципе, они сразу начали нагнетать. И вот пошли голевые моменты. Вот сейчас должен был уже решать. Хорошо сыграл на линии.
Никитюк. А вот хорошо разобрался, Хобленко увидел, что уже момент утерян, нашел своего, покатил в ногу и вроде бы направлял.
С 11 метров, да.
Смирнов направлял, но не смог забить. Пошли звоночки. Было видно, что Луцк начинает проседать.
Ну, вони в 10.
Ну да,
Проседать.
Діти ще й в 10.
надо, это, да. По такой погоде и...
Начинает, да, не хватать. Хотя мы видим, Дудик тут мог вот здесь, в этой ситуации сыграть немножко как-то по мастеровитей.
А куда защитник побежал? Аут вбрасывать
Ну,
Он побежал.
уже, да?
я ж кажу, оце юнацький футбол.
А, да? <laughs>
Заслепило.
Оце
Аут уже
Его
юнацький футбол.
вбрасывать.
Це абсолютно.
заслепило.
І от гол. Подивіться гол. Давайте подивимося гол.
Классно вот тут Татарков, конечно, себе грудью сбросил мяч в штрафную.
Кабаєв.
А Кабаев, да. Кабаев сбросил себе на ход. А защитник в статическом положении и не может выбросить ногу, потому что в штрафной площадке. И фалить уже, все, проиграл ему корпус. И Кабаев просто вот под вратарем, Кичак не успел сложиться. Была щель, в эту щель направил 1-0 в компенсированно и празднует третью подряд победу.
Олександр Бабич святкує, Чорноморець святкує третю поспіль перемогу. Ми вітаємо одеситів з цією перемогою. Ну а з приводу Кварцяного, то знаєте, якби поїхав Богданов. Зараз після цього матчу поїхав Герасимюк.
Что-то происходит, какие-то процессы там идут.
Та ну не те, що щось відбувається. Просто мені здається, що зараз, коли Волинь не може дозаявити нових футболістів, ці футболісти взагалі на вагу золота. Тому що з тою молоддю далеко не заїдеш. І вона перетреться, можливо. Напевне, хтось з них стане хорошим футболістом, правда ж? Ну не всі 11.
И, ну
Мне кажется, надо немножко пересмотреть все равно. Надо дорожить теми, если ты уж не можешь никого пригласить, дорожить теми, кто есть. Немножко, может, методы. Не все люди любят, да, когда им говорят на повышенных, и не все им это, ну, доходит и понимают. Может быть, действительно как-то немного. Ну, навряд ли. Я думаю, что навряд ли изменится он.
и пример Днепра. Опытные футболисты должны учить молодежь. Как в Днепре мы видим Ротань, сейчас по-другому вылезет. То же самое в Луцке. Должны быть опытные футболисты, которые должны направлять молодежь, учить их азам футбола.
Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку.
Чуть в тупик нас поставило это удаление, потому что я очень боюсь, когда мы играем в большинстве, не можем скрыть, ну, создать численное преимущество, не можем скрыть. Пару раз сыграли так, как мы потом подкорректировали по ходу игры и создали опасные моменты, и с этого момента мы забили гол.
У вас три матчі, три перемоги. Уже можна за Лігу чемпіонів десь думати щось.
Да нет, мы об этом вообще не думаем. Мы с ребятами договорились вообще в турнирную таблицу не смотреть, там до 10-го тура выходить и выкладываться, прежде всего, добиваться результата. Моя задача и задача команды, чтобы мы в конце чемпионата не оказались на том месте, на котором были после третьего тура.
Герасимюк, він все вже чи невідомо ще?
Я думаю, що з Герасимюком питання вже закрите.
Він не буде більше в Волині?
Напевно, що ні.
Тобто ще менше і менше у вас.
Да, менше і менше. Ви знаєте, в яку ми ситуацію попали.
Що у нас футболісти на початку чемпіонату багато пішло, і під час чемпіонату багато пішло футболістів. Нам закрили трансфери, і ми граємо тими футболістами, які є. Це футболісти не прем'єр-ліги, вони ще не наігралися в Ю-19 і навіть в дублі. Але ж ми ждемо, коли нам відкриють трансфери, може, щось зміниться, тоді будемо усилятися, щось будемо робити.
Ну, я так не зовсім згоден, по-перше, з Олександром Бабичем. По-перше, про те, що команда повинна ставити собі за якісь певні цілі і повинна дивитися, і повинна перемагати, і повинна бачити, куди перспектива. Якщо ставити завдання, щоб не опинитися на останньому місці, то напевно, так не дуже коректно, правда ж, Олеже?
Удивительно, говорит, как без задач вообще играть, к чему стремиться и вообще как будут прогрессировать футболисты. Но сейчас мне понравилось, мы ждем трансферное окно.
Це дикий вже.
Да, чтобы выгнать побольше.
Їх не буде. Я вам просто хочу сказати, що швидше за все, що його не буде.
Не, чтобы выгнать, зачем выгонять тогда, чтобы ждать?
Я просто хочу сказати, я думаю, що швидше за все, що не буде. І, в принципі, для мене, ну, от, що буде з Волиню, в мене велике питання. Тобто, можливо, Віталій Володимирович Кварцяний десь в голові в нього щось якесь, щось він собі планує, щось він бачить. Можливо, ці футболісти перетруться і дійсно вони зараз видадуть якусь певну, знаєте, таку гру. Ну, але поки що на даному етапі, судячи по грі от з Чорноморцем, то виглядає це дуже і дуже, дуже і дуже складно. Страшенно складно. Ну, Чорноморцю все-таки футболістів побільше, які вже мають досвід гри в прем'єр-лізі, і футболістів, які мали би, я думаю, що місце в шістці це повинно бути задачею для цієї команди. В крайньому разі, знаєте, в перспективах. Можна досягнути, можна досягнути, але бачити себе там і хотіти туди потрапити, безперечно, це є, ну, головним завданням. Тому що футболістів є вже достатньо таких, які мають досвід. І найголовніше є футболістів, які, знаєте, ну, виділяються. Все-таки той самий Коркішко, і той самий Хобленко, який ми бачили, про що ми говорили, той самий Кабаєв, правда ж, Олеже?
Ну, однозначно, что есть группа футболистов, которые, я думаю, им тесно там плестись в конце. Они уже хотят себя проявить. Но то ты вынуждаешь Бабича это сказать. Ну, как вынуждаешь человека, который говорит, мы испугались, что остались в большинстве. Но надо говорить, чтобы никого не удаляли. Ну, как такое можно сказать? Наоборот, люди этого ждут, чтобы разыграть лишнего, чтобы сразу есть план, который применяется в случае того, если команда твоя в большинстве. А здесь тренер говорит, мы испугались, не знали, что делали. Ну, удивительно немножко, да?
Ну, это может быть лукавит немного, но тоже как.
Київське.